Як ти думаєш, чи буде війна в Європі? Дивись, це чисто буде моя думка, щоб там ніхто не сприймав це як якісь прогнози. Давайте логічно всі разом порозсуждаємо. Рашка любить воювати. Да. Це її метод, да. це і тактика, да. Вся країна пропитана пропагандою, там ну не бере москву Пітер і так далі. Але вся оця глубінка пропитана тим, що вони самі сильні. В війні, і вони себе цим оправдують. То враховуючи, скільки Росія витратила вже сотень мільярдів на війну, за ці гроші можна було б провести вообще газ куди угодно в будь-який кінець там Росії. Ні, у них все йде на війну, і Росія поставила на військові реки. І варіант. У Путіна спровоцирувати Європу через савальські коридори, забрати там ці країни Балтії і далі провоцирувати Європу. А Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися в війну і робити вигляд, що там нічого не відбувається, відмахуватися, в принципі і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі. Свою ну з їх точки зору. з, з нашої я б сказав, не дуже дуже неприємно навіть. Да? От, але це можливо і краще українцям, як вже показала практика, коли лучше підготуватися до цього щоб у вас там було паливо, їжа, якісь відкладені кошти. Вазможна це буде катірувати в будь-якому випадку, щоб не сталося в світі. От, часто може ви бачити на жінках такі багато каліє, це різних украшень, то насправді у чоловіка сейф, отак вони гроші перевозять по світу. І, на жаль, багатьом із нас треба зараз буде про це задуматися, щоб в момент, коли в Європі війна, не дай Боже, настане в Європі, ми були до цього готові. Дай Боже, щоб цього не сталося, але це реально може бути. Провокації до цього дуже величезні.